Чому виникають часті перепади артеріального тиску? Головний біль, запаморочення, слабкість або прискорене серцебиття – це лише частина симптомів, які ви можете відчувати при перепадах тиску. Перепади тиску є небезпечними, оскільки збільшують ризик виникнення інсультів та інфарктів. Якщо тиск коливається понад двадцять-тридцять міліметрів ртутного стовпчику у короткі проміжки часу, це сигнал, що потрібно звернутися до лікаря. Часті перепади артеріального тиску можуть бути викликані декількома причинами: від стресу і перевтоми до серйозних проблем із серцем, нирками та гормональними порушеннями. Якщо тиск різко підіймається та падає протягом короткого проміжку часу, це навантажує судини. Що ж робити? По-перше, важливо контролювати рівень стресу та висипатись. По-друге, потрібно переглянути свій раціон, зменшити споживання солі та вживати більше продуктів, багатих на калій. Регулярна фізична активність допомагає зміцнити серце та стабілізувати тиск. Ставте плюс в коментарях, якщо маєте таку проблему, та обов'язково підписуйтесь.